Всім привіт! Запрошую вас переглянути моє замовлення з компанії Avon за вересень двадцять другого року Україна. І е, буду показувати по чергі продукти, які в каталозі. Перше, що в мене замовили, це ось такий чорний олівець для е, очей класичний, е, за ціною сто дев'ять гривень в каталозі замовила клієнтка. Ось так виглядає цей олівець. Тільки прийшло замість класичного чорного, чи може я помилилась, замовила чорний з блискітками, але я думаю, нічого страшного. Е, наступне в моєму замовленні це е, швидко висихаючий лак для нігтів про колір за шістдесят секунд за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять е, в розпродажі. Відтінок замовлялись бежевий захід. Ось так виглядає лак. І можемо подивитися відтіночок, як, як виглядає в лаку. Так, відкрити його. Ага. Ось такий відтінок. Ось так в каталозі. В принципі, кольори співпадають. Будемо бачити, як буде виглядати на нігті. Надіюсь, клієнтці сподобається. Наступне, що в мене замовили, це туалетну воду Avon Pure для неї за двісті дев'ятнадцять гривень в каталозі. І з цієї сторінки п'ять гривень від придбання цього аромату були перераховано на благодійну програму «Місія проти раку молочної залози». Так, значить, ось ця водичка замовила її клієнтка. Об'єм її п'ятдесят мілілітрів. І е, аромат представлений персиковий чай, фрезія та мускус. Дуже такий ніжний, свіжий такий аромат. Е, наступне було замовлено е, аромат туалетну водичку Silky Soft Musk для неї е, в об'ємі п'ятдесят мілілітрів за, теж за двісті дев'ятнадцять гривень. Е, ноти водяна лілія, мадагаскарська ваніль та мускус. Ось ця водичка так виглядає, вона приходить не заслюдована. Так, об'єм п'ятдесят її мілілітрів. Наступне, що було в моєму замовленні, це дві ось таких туалетних води Avon Pure для нього за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ноти цитрусові, білий перець та білий кедр.
Об'єм цих водичок сімдесят п'ять мілілітрів. І ось ці водички. Я думаю, що клієнтка вже готується до чотирнадцятого жовтня. І вирішила, я думаю, замовити ось такі ароматики. Далі, що було в каталозі? Це було замовлено з серії Avon Nutra Effects. Перше – це матуючий денний крем для обличчя, контроль жирного блиску з ес пе еф двадцять, п'ятдесят мілілітрів. Це лінійка для ретельного очищ... для зволоження з екстрактом листя верби, протеїном рису та вітаміном Е. І ось цей крем матуючий. Ось так заслюдований він. Так. Далі з цієї ж серії було замовлено матуючу міцелярну водичку за вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять в об'ємі чотириста мілілітрів. Ось ця водичка міцелярна. Очищає та удаляє макіяж з екстрактом листя верби, протеїнами рису та вітаміном Е для комбінованої та жирної шкіри. В принципі, інформації немає, тільки склад, кому цікаво. Вона прозора, дійсно матує, часто в мене замовляють. Далі в мене в замовленні була ось так, був ось такий міцелярний гель для вмивання Сяйво для всіх типів шкіри з вітаміном С та потрійним поєднанням антиоксидантів. Лінійка Сяйво за вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять в каталозі. Але в фокусі було представлена непогана пропозиція. Ось такий міцелярний гель ішов в наборі разом з зволожувальним денним кремом з тональним ефектом Сяйво. За ціна даного набору була сто шістдесят дев'ять гривень. І тому я вирішила замовити, так було вигідніше. І ось такий наборчик. Зволожувальний денний крем. І ось такий міцелярний гель. Прозорий він, дуже густий. Об'єм даного гелю сто дев'яносто п'ять мілілітрів, доволі великий об'єм. Помпа є. Далі є регулятор, те, що закрито воно було дійсно.
Так, таке було замовлення. Щось я пропустила, напевно. Ага. Е, також в мене замовлено відновлювальну маску плівку для обличчя «Сила міді» від ен ю за сто шістдесят дев'ять гривень. І ось ця масочка у мене така була. Мені, в принципі, не дуже вона сподобалась, але клієнтка вирішила спробувати. Я думаю, що не пожаліє. Інформації, в принципі, тут такої немає, все на англійській мові написано. Так, ось такий, така масочка, поставлю сюди ближче. Далі, наступне. Наступне, що замовила в мене клієнтка, це ось таку очищувальну маску для обличчя з рожевою глиною. Заспокоює, дарує матовий фініш, не сушить шкіру. Рожева глина, глиняна маска для обличчя для проблемної шкіри. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна її в каталозі вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Але так само в фокусі був непоганий набір, який складався з цієї маски та очищувальної кисневої пінки. Ціна даного набору була сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому я замовила ось така маска вийшла клієнтці. Ось така рожева масочка. Так, давайте поставимо. І собі я замовила, точніше доньці, ось такий очищувальну кисневу пінку для обличчя з екстрактом пшениці і вітаміном Е, теж для проблемної шкіри. Об'єм даної пінки сто п'ятдесят мілілітрів. Така непогана пропозиція в каталозі. Вигідніше, чим замовляти окремо. Хто ще не робив замовлення, раджу звернути увагу на фокус, де саме представлений розпродаж. Наступне, в мене було замовлено три ось таких набори, чотири в одному, за суперціною двісті сімдесят дев'ять гривень. В цей набір входила парфумна вода Viva La Vita тридцять мілілітрів, делікатний очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни з екстрактом ромашки триста мілілітрів, піна для ванни «Романтичний світанок» п'ятсот мілілітрів та крем-гель для душу теж «Романтичний світанок». І почнемо ось ця піна для ванни, «Романтичний світанок», роза, троянда та амбра. В кількості три штучки. Раз, два. Дуже таке ніжне оформлення даної пінки. Так, далі гель для душу. «Романтичний світанок» також з трояндою амброю. Ось так він перламутровий, доволі густий. Ось ця перламутровість – це новинка в цих нових, нове оформлення. І що єдине, це дуже-дуже м'яка туба. Але я думаю, так як вона е, придатна для переробки, то вона й має такою бути. Так, в кількості дані гелі також в кількості три штучки.
Так. Далі е, засоби для жіночої інтимної гігієни. Також в об'ємі три штучки. Ось три. Так. І три Viva La Vita. Дуже вигідний набір, хоча він е, трішки подорожчав, але все, все одно вигідніше замовляти в наборі, тому що е, зараз ціна практично це одного парфума в каталозі. Наступне, що я замовила, але, на жаль, не прийшла, це ось така новинка. Маска для обличчя «Абсолютна гармонія» з екстрактом брусниці та кедра. Я бачу, що на відео блогерів, що ці маски нікому не приходили, дуже жаль, що цих масок немає. Також в серії Planet Spa у мене замовили маску плівку для обличчя з екстрактом чорної ікри, розкішне оновлення. Об'єм масочки сімдесят п'ять мілілітрів і ціна в каталозі шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. В каталозі кажуть, що одна упаковка вистачає мінімум як на сім раз. Дуже так презентабельно приходять, дана масочка приходить в тубі. Так, гарне таке оформлення. Наступне, що входило в моє замовлення, це крем від натоптишів, який зменшує натоптиші, оновлює шкіру та робить її м'якішою. В об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів і ціна в каталозі сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І таких кремів у мене замовили в кількості два штуки. Ось дані кремчики. Мені також вони подобаються, непогані. Думаю, що клієнтці також сподобається. Наступне це гель для душу та піна для ванни два в одному, смачненька полуниця в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна в каталозі п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось даний гель піна для ванни. Дуже такий яскравий, дитячий, чудовий такий оформлення даної пінки. Клієнтка, думаю, буде рада, її дитинка. Наступне, це я для себе замовила ось таку сироватку для волосся та шкіри голови супер зволоження. Об'єм даної сироватки п'ятдесят мілілітрів. Засіб не потребує змивання, створений для відновлення колагену шкіри голови, зволожує і робить волосся сильнішим від коренів до кінчиків. Так, в склад входить гіалуронова кислота, яка збільшує вироблення колагену, та комплекс з амінокислотами, який допомагає зміцнити та доглядати волосся. Повторюсь, об'єм п'ятдесят мілілітрів і ціна даної сироватки дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає воно.
Так, будемо тут читати, як її використовувати. Ось дана сиворотка. Так. Наступне, що в мене було в замовленні, це гелі для душу в об'ємі п'ятсот мілілітрів. І клієнтка замовила перший, це гель для душу «Райські піски» для жінок. Ціна його в каталозі дев'яносто дев'ять гривень, але за умови придбання двох продуктів ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Перший це був такий гель для душу. І наступний це чоловічий шампунь-гель для душу «Збадьорюючий океан». Так, перший це ось такий гель для душу гелевий з ароматом рожевої кокосової води та драгонфрукта. Ось така гелева текстура, доволі густий, в принципі. Так, ось цей гель. І ось чоловічий такий гель. Папермінт, е, перець та е, екстракт водорослей, що маріне, не знаю, як правильно перекласти. Ось теж доволі густий, приємний має аромат. Так само, єдине, що дуже м'які, ось так дуже прогинаються туби. Єдине, що я переживаю, що в зимовий період, щоб вони не полопали при замерзанні, щоб не полопали ці туби. І, напевно, це в каталозі цьому це все. В фокусі була теж приємна така акція. Продукти з деяких сторінок при замовленні від двох були за доступними цінами. І перше, що я замовила, це ось такий чоловічий. Так, чи є тут написано щось на українській мові? Так, будемо в записах своїх читати. Чоловічий гель після гоління парфумований. Ціна його була сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це в фокусі розпродаж. Об'єм даного гелю сто мілілітрів. Так. Наступне, а якщо замовляєш, здається мені, один, то там, здається мені, що ціна не то дев'яносто дев'ять, не то гривень. Далі я замовила собі ось такий парфумований лосьйон для тіла. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Е, е, парф-, з ароматом парфуму Far Away Rebel and Diva. Також ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, хто таке любить. Далі також парфумований лосьйон для тіла Far Away Splendoria з новиночкою протестувати. Хочу вже зараз. Доволі приємний солодкуватий такий аромат даного лосьйончику.
І також новиночку парфумований лосьйон Little Black Dress Lace, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів і ціна також сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі по, напевно, також фокусу. Я замовила ось такий матуючу, матуючий тональний крем в об'ємі тридцять, напевно, давайте подивимось. Ось матуючий тональний крем, відтінок Nude. Трішки поганий виготовлення, дата виготовлення, але перше піде використання. Об'єм тридцять мілілітрів і ціна даного крему тонального сто сорок дев'ять гривень. Знижка ваша, яка є у вас в каталозі. Також в мене клієнтка часто замовляє, його в каталозі немає, і я побачила в також у розпродажі ось такий матуй, маскуючий олівець від Avon True відтінку Neutral Light. Ціна даного олівця шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Хто таким користується і також хоче придбати, раджу глянути в, так, сюди покладемо, в фокусі, де є розпродаж. Наступне, це я пропустила з каталогу, також мене замовили ось таку туш Unlimited Drama. Ціна даної туші сто сорок дев'ять гривень відтінку Black. Якась горе в цьому каталозі з цими тушами, їх немає. І мені здається, що в наступному каталозі десятому їх також немає в продажі, через те, що основний завод по виготовленню тушей представлений в Росії. І так ми, я так зрозуміла, не, не маємо змоги замовляти дані туші. Нічого страшного, у нас є багато тушей, багато компаній, навіть в вільному розпродажі, де можна їх замовити. Це якби не було дуже горя. І новинка, єдине з новинок, яким для мене було вигідно замовити в цьому каталозі, новинки каталогу жовтень, ось каталог даний. Це я замовила ось такий, значить, набір олія і ліпе, компонент, який для зволоження, пом'якшення та розгладження сухої шкіри. Я замовила для себе набір, який складався з зволожувального та пом'якшувального скраба для ніг з олією і ліпе, зволожувальний та пом'якшувальний крем для ніг також з олією і ліпе в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів та доглядаючий нічний крем для ніг з олією і ліпе чи ліпе, не знаю, як правильно буде. І в фокусі ціна даного набору була, значить, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий крем для ніг. Так, далі Е, крем для ніг в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. І скраб для ніг також сімдесят п'ять мілілітрів. Давайте подивимося, як виглядає ось. Так, значить, аромат, я не можу сказати, якийсь такий. Мені він схожий, колись такий була, зараз немає в каталозі, крем для, кондиціонер для волосся від серії Naturals. Такий був, це що схожий, не то з шоколадом, не то з горішком якимось був. Оце він є. Давайте так трішки спробуємо. Доволі він густий. Ось такий відтінок, так, фокус. Відтінок в нього такий тілесний. Хочу фокусуватись. Впитується він швидко. Да, схожий аромат, як в той. Угу. Як в тому кондиціонері. Мені так не дуже, звісно, подобається, але будемо спробувати, аби для ніжок підійшло. І також мама мене теж захотіла, але я замовила для неї, що було вигідніше для мене замовити в фокусі, ніж в наступному каталозі. Це я також замовила ось такий доглядаючий нічний крем для ніг. Можна було замовити як в наборі, так і окремо. І ціна даного крему була п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий. І в подарунок за замовлення, яке в мене складало до чотирьох тисяч гривень, я отримала ось таку сиворотку для волосся з олією аргани, абсолютне питання, живлення та гладкість волосся після першого застосування. І ціна даної сиворотки двадцять п'ять гривень, це дуже приємно, так як зараз в каталозі вони стоять дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає ця сиворотка, доволі хороші, хороше виготовлення, дата виготовлення. Дякую, що вже з'явились ось такі приємні подаруночки. Дякую всім, що мене дивились. Надіюсь, моє відео вам сподобалося. До наступних зустрічей. Все буде Україна!